Так, Юрій Миколайович Калітвінцев, головний тренер Житомирського Полісся. Юрій Миколайович, як вам сьогоднішня гра? Такий досить неочікуваний спротив в Тернополі після трьох досить таки впевнених перемог.
Ми очікували таку гру. Перед ігрою я акцентував увагу, що буде дуже багато боротьби. Перший тайм так і є. Другий тайм поліпшилась наша гра. Непоганий контроль м'яча. Напруга велика була. Я хлопцям казав, що кожна ігра. Перша – це боротьба. Наш суперник дуже міцний, дуже міцний. Нам завжди в Тернополі було тяжко. В основному проігрували. Зараз нічия. Задоволений я рахунком? Трошки, трошки.
Нічия 0-0 – це закономірний результат після гри? Чи все ж таки якась з команд заслуговувала на перемогу?
Думаю, що закономірна нічия.
Перервана така виграшна серія, три матчі підряд без поразок і досить таки впевнених, там різниця м'ячів 9-3. Сьогодні 0-0 і достатньо скупа гра була на моменти в плані ударів по воротах. Так? Ну і рятував декілька разів Максим Механів Тернопільську Ниву. В чому тут заключається такий нюанс, що раніше забивали багато, сьогодні не змогли?
Дисциплінованості ігри в обороні.
Ні одної зміни в другому таймі досвідчених гравців, ні Гітченка, ні Огірі, ні Грицука не замінили. Тобто ці гравці здатні витримувати всі 90 хвилин навіть за такого темпу, як сьогодні був.
Так. І в таку гру тяжко, тяжко входити. Обратно же багато боротьби. Не стали делать зміни.
Зрозуміло. Дякуємо вам за коментар, бажаємо вам успіху в наступній грі.
Успіху.
Василь Грицук, півзахисник Житомирського Полісся. Як тобі сьогоднішня гра? Зустріли ви такий досить масований спротив від Тернопільської Ниви. І чи закономірний результат 0-0 для обох команд?
Так, сьогодні команда з Тернополя показала дуже бойові свої качества, тому я вважаю, що ми не награли на перемогу, тому що Треба забивати на один м'яч більше, ніж команда суперника, тому рахунок 0-0. А чи справедливо? Я думаю, вважаю, що так.
Чи не здалося, що сьогодні Нива була така зла? В кожному моменті стрибали в ноги з криком, тобто
Ну, перший тайм так показав те, що вони дуже заряджені і десь грали за межами правил, то тільки рефері зміг трошки вгамонити. І ми в другому таймі зібралися і показали, що ми не гірші. І просто ми <laughs> з перших хвилин не очікували такої сильної боротьби.
без забитих м'ячів завершився поєдинок. Як ти думаєш, тут недостаток нападу чи все ж таки хороша гра захисту?
Та тут багато складових. Команда оборонялася майже всією командою, і в нас були моменти в другому таймі, але ми їх не використали. Тому тут казати, що чогось бракувало. Бракувало голу, який ми не забили.
Можливо, у когось ще є якісь запитання? Супер, дякую. Сьогодні півзахисник Житомирського Полісся за позицію захисник. Чи тобі сьогодні було зручно грати в центрі поля, чи це все ж таки вимоги тренера?
Ну, я вже не перший раз граю на цій позиції, тому вже привик, так, більш-менш себе почуваю там в півзахисті.
Як тобі сьогоднішня гра, чи закономірно 0-0, чи хтось все ж таки заслуговував на забитий м'яч?
Та бойова гра, так, і в Ниви були моменти, і у нас були добрі моменти, могли забивати. Ми граємо тільки на перемогу, але я думаю, по сьогоднішній грі нічия така буде закономірний результат.
В перерві Юрій Миколайович, я так зрозумів, таку хорошу розмову з вами провів, тому що вийшла команда дещо більш зарядженіша і цікавіше почала грати.
Так, та він і перед грою хорошу розмову провів, але в першому таймі трохи була рівна гра, можна сказати, даже Нива трошки мала більше моментів, я вважаю, але в другому таймі ми вийшли, зібралися та показали добру гру, вважаю. Було багато моментів, але щось не вистачило реалізації, напевно, нам. Але нічого, будемо в наступних іграх здобувати перемогу.
В попередніх іграх у вас з трьох ігор три перемоги, сьогодні ж нічия. Чи не було десь такого відчуття, що ви приїжджаєте в Тернопіль як такий лідер там чемпіонату і граєте проти андердога такого?
Ні, немає такого відчуття. Ні, такого відчуття немає. У нас на кожну гру ми налаштовуємося, на кожного суперника налаштовуємося рівно, та у нас тільки одна ціль – перемагати в кожній грі та займати перше місце.
Супер, в когось є ще запитання, хлопці? Тоді дякуємо. Сергій Задорожний, виконуючий обов'язки головного тренера. Як вам сьогоднішня гра, чи задоволені грою хлопців?
Ну, мені сподобалось. Ми сьогодні проявили характер, хлопці бились, непогана команда Полісся. Ось, Я вважаю, ну, хотілося перемогти, але я думаю, що і нічия на даний момент, в принципі, непогано. Непоганий результат. Тому будемо працювати, щоб ми хочемо очків побільше. Ми планували це, ми завдання, які ставили, тому хочемо, у нас 2 очки, то замало для нас. Хочемо туди повище трошки, да.
Повище. 7 змін в порівнянні з минулою грою. Це сугубо ваше бачення, чи це вимагала сама обстановка по команді?
Ні, я бачу по тренуванням, тобто в процесі побачив, поспілкувались там, і я дав місцевим футболістам більше проявити себе, тим паче, що ми граємо в Тернополі, знаєте. Ось, тому я вважаю, що вони сьогодні непогано себе проявили і дали гарну боротьбу. Ось, і ми, я думаю, що заслужено, скажімо так, одне очко добули. Здобули.
Максимально налаштовані сьогодні хлопці були, така ж злість видно було, не тільки там по всіх практично, і Роман Волохат, і Гатала, всі йдуть в ногу, всі стрибають так, як треба. Чи це якогось додаткового налаштування потребувало, чи вони самі такі були до цієї гри готові?
Та ні, ну, налаштовували трошки тут, як вони самі не прийдуть вже з дому, не прийдуть з дому і скажуть, що ми налаштовані. Ні, ну, налаштували трошки, але я ще раз кажу, ми після поразки зі Львова ми трошки були розчаровані, що Львів приїхав, нас так трошки, знаєте, за рахунок характера переміг. Ось, то сьогодні вже ми не мали права перед нашими вболівальниками себе так вести. То максимально було сконцентровані, були сконцентровані і, ну, скажімо так, футбол того часу, коли ми ще грали, от я, там, Юрій Ніколаєвич, там, Калітвінцев, то ми от поспілкувалися і ми кажемо, ну, раніше такий футбол і був. Все время по нозі, на нозі, на м'ячі, да, то дуже важко. Вирізали, висікали. Ось, тому в нас немає таких футболістів, як в Поліссі, да? Немає, там дуже гарні.
У нас є краще.
<laughs> Хай буде так. Да, <clears throat> ми на шляху до цього. Але там гарні футболісти, дійсно, гарна команда, багато дивились. Ну, але, бачите, висновки зробили та й трошки зіграли непогано, да.
Зіграли правильно.
Скажімо так, дали трошки цей бій команді такій.
Запитання як до спортивного директора, чи вже ведуться пошуки нового головного тренера?
Ведуться, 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 ведуться.
Можливо, вже якісь кандидати там?
А може, ви самі хочете залишитися?
Ні, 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 кандидати є, спілкуємось, дійсно, ми хочемо, знаєте, ми хочемо, щоб зберігся цей тернопільський характер, ми хочемо, знаєте, оцей от боротьба, таке, щоб, ну, я думаю, що вболівальникам це подобається, да, коли ми граємо від ножа, скажімо так, і моменти є, несемось, там голову суємо туди, куди там ногу страшно засунути, знаєте, ми голову суємо. Тому почати треба з цього. Почати треба з цього, а потім вже ми якийсь клас включимо, скажімо так. Тому що перша ліга, ви розумієте, ну гарні хлопці розібрали Полісся, там ще там інші команди.
<clears throat> Ми виховуємо своїх хлопців тернопільських.
Супер, дякуємо за коментар.
Можна ще запитання, будь ласка?
Так, будь ласка.
Да? Скажіть, будь ласка, сьогодні заявка була далеко не заповнена у Ниви, зокрема, не було Киричка, Дударенка. Де вони і, можливо, ну я не бачив, я не шукав.
Не були на стадіоні вони? Не бачили? Не бачили, мали бути на стадіоні, але у нас селект 22 числа закривається вікно трансферне, ми ще в пошуку, скажімо так. Ми ще хочемо добрати декілька футболістів.
Будуть. Ще буде.
Так. Ми шукаємо.
Угу. Дякую.
Ми шукаємо. Ну, от, бачите, сьогодні хлопці, які замінили їх, вони не були гірші, скажімо так. Ви згідні зі мною?
Я згідний точно.
Я думаю, так. Да.
Дякую.
Дякую.
Так, Максим Механів, капітан Тернопільської Ниви. Макс, як тобі сьогоднішня гра проти Житомирського Полісся? 0-0, дуже важка, така багато боротьби. Твої відчуття?
Ну, правда, гра була дуже важка, напружена, бо моменти створювали як суперники, так і біля їхніх воріт було багато моментів. Ну, ми настраювалися, що буде така гра. Зіграли на нуль, ну, могли забити, звичайно, одне очко з таким суперником вже добре, але хотілося, звичайно, виграти.
Сьогодні Нива була така дуже зла, особливо в першому таймі. Там і Волохатий стрибав з двох ніг, з криками просто виривав м'яча, тобто заряджені були максимально.
Ну, так як ми зіграли перших три тури, нам тільки залишалося грати на повну і здобувати очки, бо чемпіонат йде, а одне очко за три тури трохи мало було.
Сьогодні ти неодноразово врятував команду, особливо там був такий класний сейв, зафіксував м'яча в другому вже таймі, так? Чи десь були тут помилки захисту, чи, ну, скажімо так, 0-0, все ж таки такий рахунок дуже, помилка одна вартує дуже багато, так?
Ну так, ну, моя робота ззаді виручати, якщо захисник десь помилився. Ну, я вже так не пам'ятаю той момент, пішов удар, вдалося зреагувати.
Чого очікуєте від цієї команди? Чи поки що відходите від Полісся?
Ну, їдемо. Ну, за Полісся вже треба забувати, треба налаштовуватись на іншу гру. Будемо їхати, звичайно, тільки за перемогою. Будемо розбирати, так приблизно знаємо цю команду, вже дивилися її ігри. Їдемо за перемогою, як по грі буде видно.
Як вам під керівництвом виконуючого обов'язки головного тренера Сергія Задорожного? Він же не вперше виконує, так?
Ну, я його знаю давно, ще коли він був головним тренером, і, в принципі, до його роботи я вже звик давно дуже.
Супер, дякуємо за коментар.